Друзі, всім привіт! четверте серпня, ми на В Д Н Г, і це означає, що сьогодні останній день нашого мега-івенту «Олімпійська країна».
Переді мною, як головним менеджером проєкту та нашої команди, постало непросте і дуже цікаве завдання – реалізувати дванадцятиденний івент «Олімпійська країна». Але результат перевищив всі наші очікування.
Протягом дванадцяти днів фан-зона жила спортом.
До наших активностей майже щодня долучалося більше ста військових та ветеранів. Вони мали змогу пограти в баскетбол на кріслах колісних, теніс, бадмінтон, потренуватися на інклюзивному майданчику активних парків та багато іншого.
Вболівальники емоційно висловлювали свої емоції, вболівали за наших спортсменів. Ми оперативно інформували про те, що відбувалося на спортивних аренах Парижа.
Тобто наші атлети виборюють нагороди для нашої країни, а український дім Воля Спейс потужно лунає на тисячі міжнародних засобів масової інформації про те, що відбувається сьогодні в Україні. Але навіть в Парижі відчувався потужний вайб від дванадцятиденного заходу, що проводився Офісом президента спільно з Міністерством молоді і спорту і Національним олімпійським комітетом України на В Д Н Г.
Масова фізична культура – це майбутнє. Клубна система – це майбутнє, яке неможливе без масової фізичної культури. А зараз пропоную поринути в нашу атмосферу олімпійської країни. Насолоджуйтесь!
Для мене це абсолютно неймовірна атмосфера, якщо усвідомлювати, що це все, все відбувається е, в час широкомасштабної війни. І тут молодь, діти, тут люди, які активно розвиваються, віддають частину свого життя спорту, незважаючи ні на що. І це те, заради чого, в принципі, потрібно боротися і відстоювати незалежність своєї країни.
Чесно, я величезне задоволення тут отримав, тому що я побачив атмосферу спорту, здорового способу життя і чудового часу проведення із сім'єю.
Нам було дуже приємно, що ми навіть змогли організувати дитячі, спортивні, безкоштовні табори.
В нашому таборі прийняло участь приблизно чотириста осіб за дві зміни. Ми займалися новими видами спорту, такі як регбі п'ять, корфбол, флорбол, диск-гольф. Всі види спорту гендерні, безконтактні. Також ми розмовляли про цінності, ми вчилися успіху, вчилися дружбі, також послуху. Особливістю в нашому таборі те, що були діти сімей військових, які боронять нашу країну, а також сім'ї В П О.
За наш весь період проведення Олімпійської країни було забезпечено матеріально-технічне забезпечення заходу. Це е, наші спортивні локації, на яких мали змогу всі безкоштовно позайматися та ознайомитися з новими видами спорту. Е, також це саме найголовніша безпека для наших е, учасників. Ми також передбачили та е, надали можливе для того, щоб це ефективно е, відбулося.
Do you have what it takes? Do you have what it takes? 'Cause I'm coming out of my cage. Are you ready? Ready. Are you ready to rage?
Для державної установи «Спорт для всіх» це був виклик об'єднати всі громадські організації і ком'юніті для створення заходу на такому високому рівні.
Складність цього заходу полягала в тому, що на протязі дванадцяти днів ми мали об'єднати різноманітні івенти, презентації, провести змагання з одинадцяти видів спорту, для дітей організувати дитячу зону, врахувати всі особливості, особливості людей з інвалідністю, людей похилого віку.
Завтра, кажуть, буде турнір, приходь. Ну, я, я прийшов.
Всім привіт! Мене звати Берсерк, я відомий як Максим.
Зробити такі умови, де всі могли прийти і знайти рухову активність, тренування, заняття для душі.
Ми запросили дев'ять зірок футболу України, які разом з вболівальниками вболівали за нашу національну команду.
Розуміння потрібності таких заходів беззаперечне. Розуміння потрібності таких локацій беззаперечне.
А, уявіть собі, за дванадцять днів фестивалю прийшло е, більше п'ятдесяти тисяч людей. І е, це дуже круто, тому що, ну, ми створювали цей простір для того, щоб люди е, знайомилися з фізичною культурою і долучалися до неї. Але саме завдяки таким заходам ти показ, ну, можна показати людям, що це круто і це варто того, щоб долучитися до здорового способу життя.
Це був абсолютно інклюзивний захід, до якого була залучена рекордна кількість наших відвідувачів всіх категорій, включно з нашими героями, ветеранами війни.
Ми знаємо, що завжди після великого івенту, після великого потоку емоцій наступає засуха. Але це не про нас. Тому слідкуйте за нашими анонсами. Команда активних парків, Мінмолодьспорту, спорту для всіх готує для вас дещо цікаве. Вже незабаром ви побачите, що ми з'явимося в регіонах. Це будуть масові табори, масові івенти, масове залучення населення та навчання нових спеціалістів.
Це ще раз підкреслює, що напрямок масового спорту, який став пріоритетом в роботі Міністерства молоді і спорту, сконцентрувавшись на регулярних фізкультурно-оздоровчих заняттях, є вірним і є запорукою подальшого формування здорової нації.
Було приємно бачити, як люди об'єдналися навколо олімпійського прапора. Вболівання за нашими спортсменами додатково об'єднало нас всіх в нашій боротьбі. В боротьбі, в якій ми обов'язково переможемо, бо ми українці.